Побачимо. О, є! Є, є щось нормальне. О. <laughs> Ну, є. Добрий ранок, любі друзі. п'ять сорок, а я вже на лівому березі Дніпра. Коротше, і то вже не встигла. Приїхала ловити плотву. Всі вже на Ютубі бачили, що на Десні пішла плотва. Я навіть там бачила вчора в інтернеті, що там були сварки, драки. Коротше, Десна зараз роздає плотву і за місця просто, просто б'ються. По-перше, на Десну я їхати не хотіла, і так відомо, що там є плотва. По-друге, мій чоловік от був десь тиждень тому, і там просто, ну реально дуже класно клює плотва. Він зняв відео, залишу вам підсказочку, можете подивитися. Я вирішила виконати задачу набагато складніше і знайти плотву на річці Дніпро. Місце, якщо можна сказати, для киян попсове. Отам от за будиночками, прямо в ресторані вже стоять рибалки, туди не притулитись. Тут, як ви бачите, буде скоро вода, і коли дадуть воду, плюс ремонт проходить в ресторані, тут щось шпаклюють, фарбують. Так що, коротше, ми собі обрали отакий от містечок. Розкладаємось, замішуємо прикормочку і все по порядку. До речі, щодо прикормки, у мене сьогодні буде багато для вас цікавої інформації, тому обов'язково підписуйтесь і ставте вподобайку на це відео. Погнали!
О, перше клювання. <laughs> Щось є. Щось є, рибулька. Вхопила, друзі, Саніну вудочку. Знаєте, я тут тільки от якраз виматувалась перезакинутися. Саша каже, покльовка. Я недовго думаючи, взяла і вхопила його вудочку. І що у нас тут? А у нас тут гарна плотвичка. Клас, да? Взагалі для початку просто бомба. Не така, як ти на Десні ловив, але розмір приємний. Тут перейшли місцеві, вже і так думають, що ми щось офігели, багато місця зайняли на берегу. Щас зараз ще рибу побачать. Це вообще буде хана. Клас, почином нас. Ну, побачимо. О, є! Є, є щось нормальне. І цей Саня тут перезакидає, і, і рибка клюнула якраз. Клас. Що, все? Капець. Ну, сразу була точно. А так от у нас тут роздача, ми чекаємо рибу. <laughs> Отак от дали воду, і риба пішла.
Ну є? Крутяк. Пробували різні комбінації насадок. Е, краще всього, от поки що працює три мотиля і опарік. Сонечко вийшло, стало набагато тепліше, ніж зранку. Просто кайф. Риболовля ще й з таким видом. Ловити рибу там, де її багато, легко. І, в принципі, багато помилок може бути пробачено. А от ловити рибу там, де її не багато, то її треба... Бачиш, скоріш голуба зловим, да, чим рибу. І все, і треба підматувати. А там, де її небагато, і треба її поставити на точку, і треба її вмовити, оце набагато-набагато важче. Бо я вам хочу сказати, сьогодні спостерігаю картину, от у нас тут новий сусід, до того був дідусь, він пішов, е, ніхто не ловить рибу і якби не хоче сидіти. Ну, бо реально складно. Тобто треба підбирати ключик, поки що наче смикнулось. Хробак просто свіжак-свіжак, але для хробака ще зарано. Набрали все раз з собою стільки наживки, що я вже подарувала опаріка і хробака підписнику. До нас тут підходив з Маріуполя, познайомились. Потім тут дідусь поруч ловить, також оказався підписником. Підходжу, кажу, можна вам зробити подарунок? Він каже, можна. <laughs> Подарувала мотиля і опаріка, він тут рибалить кожен день, тому йому пригодиться. А що я хочу сказати за нас? Ми з Сашею рибаки серйозні. Значить, дали воду, течія збільшилась, одну вудку ми обірвали. І оказалося, що у нас з собою було усього дві кормушки вісімдесят грам, а інші тільки менші. Відповідно, меншу кормушку ставити нема сенсу, бо навіть вісімдесят грам трошки підносить, тому ми зараз будемо от вдвох рибалити на одну вудочку. Получилось так, що тільки от, е, зрозуміли, як ловити рибу, на що, ну, розібралися. Замість того, щоб зараз було дві робочі вудки, у нас одна. Щось важко, але я не впевнена, що це риба. Бо не подає ніякі признаки життя. Що там? А, це риба-пакет.
Пакетик трошки окунів.
Це, до речі, дуже характерна риба для річки Дніпро.
Стоїть вон. Але плотвичка. Саніна черга. Що там?
Є.
А ну-ка. Давай сюди. З почином.
Дякую. Ти ж ключ підібрала.
<laughs> Я хочу сказати, що на Дніпрі вже починається плотва. Не так, як на Десні, звичайно, там вже просто, ну, ход і роздача. Тут зараз піймати складніше, але, відповідно, є більше місця. Якщо у вас буде правильний корм, є всі шанси вже починати ловити рибу на Дніпрі. Я вам розказую, як це робили ми. Дивіться, у вас колись таке було, що ви замішували прикормку вдома. Не на природі, де багато свіжого повітря, а вдома. От ми так нещодавно зробили, і я була здивована, наскільки сильний аромат каші. Мені це не сподобалось. Ем, не буду казати виробника для того, щоб нікого не образити, але е, я просто зайшла на кухню, і в мене потекли очі, з очей сльози, розумієте? Тобто дуже-дуже такий єдкий, сильний е, аромат. Мені здається, що зараз в таку ранню весну це точно відпугне вам рибу, чим допоможе привести її на точку. Тому для сьогоднішньої риболовлі ми обрали темну кашу максимально нейтральним ароматом і додали абсолютно натуральні добавки. Ще осінню я почала рибалити з продукцією компанії «Кардинал», і вона мені сподобалась тим, що у них є своя фішка. По-перше, це абсолютно натуральний продукт, без консервантів, без концентратів, який точно не зашкодить природі, екологічно е, правильний. Але е, це не що інакше, от подивіться, опариш як просто перебитий опариш або добавка мотиль. Бачите? Користуватися цією продукцією дуже легко. Просто берете водичку, додаєте туди добавочки і з цією водичкою зволожуєте свою кашку. Переборщити дуже важко. Ви не перенасичите кашу цими добавками. І краще всього сьогодні працює мотиль з пінкою. Два-три мотиліка і прикриваємо однією пінкою. І зараз вам покажу одну також дуже класну фішку, яка сьогодні нам принесла рибу.
Ми додали в кашу ще живого компоненту, а саме мотиля, опариша і пінку. І отак от, забиваючи кормушку, робимо таку от як ямочку. І сюди додаємо от цієї добавки, цього вже перемеленого опаріка з соком, да, отак от трошки. Для чого? Бо він а, скоріше дає харчовий сигнал. І рибка, коли підходить, вона вже знаходить нашу кашку, наші живі компоненти і нашу насадочку. І останнє, як шукати дистанцію? Коли ми приїхали, почали ловити спочатку ближче, потім далі, але весь час ми ловили на ракушці. Ми просто кормушечкою, методом пошуку, такого маркерування, знайшли ракушку, і ви знаєте, вона тут, в принципі, усюди. Зараз дистанція десь метрів сорок, показала найкращий результат, але у нас, по-перше, міняється рівень води. От. По-друге, зазвичай зранку рибка клює ближче і потім якось уходить далі. Але кожен день різний, треба експериментувати. Зараз, звичайно, вже що у нас там під, підзакормлена така точка. На жаль, одна, дуже шкода, що друга наша закормлена точка не працює, бо нема вудки. Кожна фідерна риболовля починається однаково. Треба знайти спочатку місце ловлі, якесь цікаве, чи бровку знайти, чи, наприклад, ракушку. От чим цікава ракушка, тому що в неї е, природньо в неї якби потрапляє всякий там е, природній корм, да, от харчування для риби, вона там е, шукає. Так само і коли ми закидаємо нашу кормушечку, у нас висипається корм, наші там живі компоненти, і так само вони там, ну, на течії трошки прибиваються, тобто, ну, це перспективне місце виходить. І спочатку закидуємо десь п'ять годівничок без повідка, щоб трошки підкормити точку, да, там в кліпсу, і потім вже одягаємо поводочок і починаємо ловити. Ну і ще, що дуже важливо, це свіжі живі компоненти, тобто насадки. Да? Е, я дізналася нещодавно, що у нас з'явилася система доставки живих компонентів новою поштою протягом двадцяти чотирьох годин. Оце ноу-хау. Для того, щоб отримати свіжу насадку, просто в своєму під'їзді спускаюся до поштомату <laughs> і забираю. Завтра в п'ятій ранку виїжджаю на риболовлю, тож свіжу насадку нема де шукати в такий час. А в мене вон вже в термоконтейнері все є. Розпаківка для вас, друзі.
Ого, тут щось вообще. О, тут, тут, тут дуже багато всього.
Це мотиль, мабуть.
Я навіть.
Ми замовили мотиль, опарік, пінку і хробака. Тут хробак мега свіжий, дрібний. До речі, у хлопців своя ферма, тому це свіжак.
Ні хвоста, ні луски. <laughs> Прикол.
Це мотиль. Ну, його не треба розпаковувати.
Завтра вже покажемо на риболовлі. Опарік.
Тут пінка і опарик. Це опарик і вон пінка.
Клас. І бачите, це заморожена бутилочка, тобто, коротше, з пінопластом.
А, він буде свіжий, ми так і лишаємо.
Так, так, і в холодильник так і закинемо. Ага, випустили. Нехай живе! І коротко щодо продукції «Кардинал». Сьогодні ми користувалися опаришем і мотилем, але в асортименті компанії дуже багато різних смаків і з'явилися вони не просто так. Ну, хробак – це, звичайно, зрозуміло, перемелений наш хробак, але от, наприклад, перловиця. Що таке перловиця? Це ракушка, це саме та ракушка, яку ми знаходимо в Дніпрі. Тобто це дуже класна добавка, перемелена ракушка. Це саме те, що риба їсть в природі. Чорна львінка – це лічинка мухи. Також є у великих банках і бустери, кров мотиля. Дуже прикольна штука – це хмільна кукурудза, новинка сезону. Кукурудзочка така, трошечки підбродивша, ну вона дуже прикольно працює. По карасю буде бомба, повірте мені. Є в сухому вигляді гамарус. Це тема, особливо коропятники знають. Друзі, ну і так сталося, що я познайомилася з виробниками і розробниками компанії «Кардинал». І саме для вас, для моїх підписників, діє знижка двадцять відсотків протягом трьох днів після виходу цього відео. На будь-яку продукцію для замовлення вказуєте моє ім'я, Катя Рибалка, в коментарі до заказу, або якщо ви замовляєте по телефону, ви скажіть, що ви мій підписник, і вам буде дуже класна знижка двадцять відсотків. Я до вас ще з подарками. Ще подарки вам сьогодні. Дивіться, ми просто вже збираємося, у нас дуже класна кашка. Куди вам? Ви ж будете ще сидіти?
Я его завтра на работу хотел забрать, а придется.
Ні, ви його на роботу не забирайте, бо я йому подарувала багато насадок.
Ви ж нікому це не кажіть.
Да? А чого?
А що у вас там в бутильці?
В бутильці? А це теж, це такий атрактант кров мотиля. Дуже класно додаєте трошечка.
Я йому це, я в нього це заберу.
Це не забирайте, <laughs> ви чого?
Ага. Давай сюди. Спасибо.
На здоровечка. Все, великих вам гостів. Погодка клас, рибалка топ. Ми зараз з Сашою знімаємося. Бачите, тут таким спеціальним прибором фарбують оці от альтанки. І вже почали фарбувати біля нас. Ну тут просто, ну тут от вудочка. І то на наше місце одразу підписник наш переїхав, бо у нас риба ловиться. В принципі, ми так і збиралися вже скоро їхати додому, там, але фарба нас трошки пришвидшила. Ви не, вас не, не смущає фарба, ні? Нормально?
Ну, трошки отсядем в сторону.
Ага.
Ну, спробуйте, там тим паче накормлено, там хорошо, хорошо.
Я ще вчора накидав туди.
І ще вчора, а це то ми, то ми на вашому, да, ловимо? <laughs> Дякую всім, хто мене дивиться. У мене самі найкращі підписники. Муа, це вам. Бажаю, щоб у вас завжди були великі хвости, гарних уловів. І будемо зустрічатися на воді. Дуже рада, дуже рада, сьогодні дуже прикольно поспілкувалися з підписниками. Ну, це дуже-дуже приємно, що так багато людей нас дивиться, впізнають на водоймах і не тільки. Скажи, на самі найкращі підписники.
Так. сто відсотків.
Все, хлопці і дівчата, це вам. І до зустрічі. Я, до речі, мабуть, завтра поїду на судака. Пока.